Стільки хороших проєктів було у свій час. Вітаю, піпли! Здається, вам сподобався випуск з ефектом ностальгії, а це значить, що я, як справжній блогер, вирішив піти по гарячому. І от, частина ігор була взята з коментарів під минулим випуском, а от частина була згадана за допомогою всемогутнього інтернету. Тож тисніть вподобайку та підписку, а якщо у вас є можливість підтримати фінансово, а канал загалом вам подобається, зробіть це через будь-який зручний спосіб в описі. Приємного перегляду. Це один з перших проєктів, про який я прочитав в коментарях, і такий, як я міг забути цей шедевр. Насправді, в Flatout було проведено десятки годин в дитинстві, бо той екшен, який вона приносила, просто unreal, як круто сприймався того часу. Та він і зараз виглядає круто. Я грав і в першу частину, і в третю, господи прости, але гадаю, всі згодяться, що саме друга частина – це успішний успіх серії. Починаючи від музики, закінчуючи фізикою, гра захоплювала. До того ж, у Flatout два на нас чекало ще більше інтерактивних зон, динамічних об'єктів, аварій і перегонового божевілля. Крім цього, у грі з'явилися нові режими, нові види змагань, розширився автопарк автомобілів, а також з'явилися нові локації. Коротше, гра стала вдалим продовженням. При цьому в ній не було відкритого світу чи повноцінного апгрейду, як в тій же Most Wanted чи Underground. Ну як він був, але різноманітність бажала бути кращою. Та це був дуже крутий experience в моєму дитинстві. Особливо від того, як розліталися елементи на дорозі і машини під час гонки, як трощилися в дербі, чи всі ці приколи з міні-іграми через лобовуху. І варто відзначити, що саме у Flatout штучний інтелект вмів складати конкуренцію. Хто грав, дійсно зрозуміє, про що я. Гра випереджала свій час, хоча і не була проривною, вона була унікальною і викликала круті емоції. Наступна гра швидше не гра, а мод. Я вирішив навіть не гуглити про неї, бо для тих, хто вперше чує це, буде дійсно цікаво, що побачити, що почути. Вас, певно, вже навіть футажі дивують. А ті, хто в це грав, зараз, певно, тицяють в екран, говорячи, що ось, це ж вона. В дитинстві мені в руки якимось чином потрапив диск з цим глобальним модом на джі ті ей San Andreas і дуже кривою ру озвучкою, але я ж не розумів тоді, що то таке, бо інтернету як такого не було. Тож для мене це була максимально повноцінна гра про Сіджея в майбутньому. В двох словах, тут абсолютно новий сюжет, що говорить про якусь там підставу Сіджея, після чого йому роблять бобо, але прогрес сила, і якось там його відклонували, і тепер він в майбутньому живий та здоровий і створений, щоб далі грішити в грішному світі. Абсолютно інша карта та персонажі, інші автомобілі і деякі фічі.
Теоретично та й по факту мод більш трешовий, ніж серйозний. В ньому купа відсилання на п'ятий елемент, і на зоряні війни, і навіть є борт з «Назад в майбутнє». Деякі перси, як Дон Мафії присутні, чи місія з тої самої першої мафії, до речі, теж складна. Щоправда, тут треба не стільки перемагати, як тирити олдскульний спорткар, все ж ми великий викрадач авто. Але я тоді дуже багато чого не розумів і просто кайфував від нового всесвіту. До того ж, я обожнював Сан-Андреас, а тут прямо новий світ. Коротше, хто вперше чує, поцікавтеся. З приколів і те, що всі чити тут теж працюють, а гру до фіналу я так і не пройшов. Але фінальні локації прямо щось дуже незвичне, супермасштабне і футуристичне. І треба віддати належне, ті локації сильно відрізняються і передають ту чи іншу атмосферу. Намагався коротко все вкласти, але тут тема прямо таки для окремого відео. Коротше, пишіть, чи грали ви в таку. По-перше, привіт, Олександр Довгаль, який так хотів рецензію на цю гру, і, здається, це хороший привід про неї розповісти. Беру до уваги саме другу частину, бо в першу я не грав, і я розумію, що гра дві тисячі сімнадцятого року, <laughs> я вже й не зовсім дитина був, але чомусь мені здається, що гра була ще колись тоді, в іншому житті. Я пам'ятаю, як запускав її, не знаючи, що мене чекає. От бувають такі ігри, про які десь чув, але не знаєш, що це таке. Я в одному з відео вже розповідав, що критики у свій час рознесли гру, але фанатам в більшості своїй вона сподобалася. Отже, від себе можу виокремити, що атмосфера в грі абсолютно унікальна. Поєднання психологічного трилера чи то з елементами Резидента, чи то з Silent Hill, вони виокремлювали цю гру. Хоча багато хто на той час і порівнював цю гру з Резидентом. До фіналу я гру не подолав, але досі пам'ятаю ці вилазки з сейф-зони в абсолютно незрозумілий сюрреальний світ, де ти нібито й розумієш ціль, але не можеш і близько уявити, що тебе чекає. Гра, як і будь-що, не ідеальна, але атмосферу та відчуття дискомфорту в хорошому сенсі передає як ніяка інша. Продовжуючи тему, не можу не доторкнутися і до Silent Hill. Справа в тім, що я дуже погано пам'ятаю частини, в які грав, бо, як ви вже знаєте, від подібного мене ковбасило, але диск з антологією був, і там, здається, було досить багато частин. Точно пам'ятаю другу та The Room, від якої я просто спати не міг. По-перше, все до єдиного наганяло атмосферу жаху, а в The Room ще й якусь клаустрофобію. Мій мозок тоді складно це все сприймав і було важко зрозуміти гру. Я не знаю чому, але так склалося, що я асоціюю The Room з таємною кімнатою Гаррі Поттера. Що це до біса за дитяча травма, я не знаю. Ігри абсолютно унікальні, так, просякнуті атмосферою жаху, так, але точно не рекомендовані для мене в тому віці. Летсплей брата, ось що я знаю про ці ігри, тому й додав їх разом.
Справа в тім, що Fear, не дивлячись на свою старість наразі, тоді була, мабуть, однією з найстрашніших ігор. В ній використовувалися купа геніальних прийомів для створення напруги, щоб, будучи шутером, вона засідала в серці як горор, а я таке страх як боявся. Як і боявся, що правда вже не так сильно, Singularity. До речі, гадав, що то росіянська гра, але Вікіпедія пише Activision. Так, вони вміли робити не лише колду за сімдесят баксів. Гра являє собою шутер з елементами хорору. Також похмуру атмосферу жаху острова Каторги дванадцять створюють безперервні техногенні катастрофи, свідком яких протягом усієї гри стає головний герой. Перед нами у вигляді привидів виникають образи людей, які приречені на загибель. Весь острів населений мутованими монстрами, протистояти яким доведеться протягом усієї гри. А унікальність гри в тому, що цей постсовок знову налажав і <laughs> щось накоїв своїм часом. Головний герой постійно переміщається між тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятим і дві тисячі десятим роками, намагаючись змінити ту історію і паралельно переконуючись, що сингулярність передбачає єдність часу і простору. Одного разу розпочатий науковий експеримент руйнує звичайний хід часу. Теж досить унікальна за сеттингом гра, що лишилася в пам'яті, та й кріпова теж. Там тих черепашок ніндзя того часу клепали, дай Боже, але я хочу розповісти саме про оригінал дві тисячі третього року. Я загалом фанатів від мультфільму. В мене навіть карточки з журналами були, та й досі є. Продовжуємо. Приблизно в той час я зміг зіграти в файтинг. Це було дуже круто, адже ми з друзями на Денді грали бітні файтинги, а тут здавалося все на рівень вище. Ігровий процес виконаний у стилі тривимірного екшену. У міру проходження доводилося битися з безліччю супротивників, добре знайомих за мультсеріалом. Кожен із черепашок ніндзя наділений унікальними прийомами і стилем бою, а кожна локація виділялася унікальністю. Але, було велике але. Чекпоінти. Чи то я тоді щось не розумів, чи то гра була така олдскульно виконана, але в якийсь момент після програшу треба було розпочинати абсолютно заново. Тож я пам'ятаю, як бився з роботом на смітнику, <laughs> а що було далі, хз. До речі, нібито можна було грати з другом на одному екрані, типу сплітскрін. Знову ж таки, якщо не підводить пам'ять, то мова піде саме про оригінальну другу частину дві тисячі четвертого року. Я спробую вставити футажі ті, що треба, тож якщо що, виправите. Але це ще одна супергеройська гра мого дитинства, від якої я кайфував, і тут вже проходив не один раз. Я в майбутньому грав і в інші частини, навіть з відкритим світом, але от саме ця Людина-павук була грою дитинства. Складно про неї щось сказати, але тоді це було так файно. Думали, забув? Справді забув. Просто коли прочитав в коментарях, в мене склалася ситуація як з Флетаутом. В ностальгію вже можна віднести і першу, і другу частину, бо про серію давно не чути, аж з дві тисячі дванадцятого року, а так хотілося б.
Бо, здавалося б, відкритий світ у вигляді Нью-Йорку, якщо не помиляюся, ми спостерігали, а сеттинг, в якому він подається, вперше. Першу частину я пам'ятаю гірше, а от в другу награв, дай Боже, хоч і з проблемами, бо потужності ноутбука було майже недостатньо. Але та пісочниця і загалом кровавий треш та екшен з використанням або різних приколдесів героя, чи то звичайного танка, лишився в пам'яті. І чому ця серія не вижила, не знаю. Можливо, через посилення толерантності. Ні, це все, звичайно, жарти, адже на той час це було воу, як круто та унікально. Та й досі, в принципі, це було б круто і унікально. Не побоюся цього слова, це одна з найкращих ігор мого дитинства. Що геймплейно, що сюжетно, я був від неї в шоці. Вона ідеально передавала атмосферу того часу, вона змінювала пори року, перестрибувала часові проміжки, еволюціонувала з проходженням і розкривала персонажів. Вона дійсно культова гра, в яку вклали душу, щоб це не було прохідним витвором. Ми завдяки правильному виконанню та подачі проживали долю Віто Скалетто і з кожного сюжетного повороту здригалися. Неймовірна гра, варта уваги досі. А оце вже може й не так варта уваги, але знову ж таки, хто грав, зараз скажуть, що йой, точно була ж така гра, та не вижила серед інших проєктів. Я пам'ятаю, як ми дивилися трейлери з другом і такі: о, так, це ми хочемо. Подібного на той час я не бачив. Паркур з футуристичною графікою та боївкою, постійний рух. Тоді це здавалося чимось проривним. Я досі не впевнений, що гра користувалася популярністю і загалом була успішним проектом, адже ні персонажів я не пам'ятаю, ні сюжету. Більша увага на механіки. Можливо, лише механік грі і не вистачило. Та все ж така гра була, мала продовження навіть і в пам'яті лишилася. В минулому випуску я говорив про першу частину, але в моєму житті лишилася і друга, і третя частина. Ці дві гри були пройдені, хоча, здається, другу я так і не подолав. Хоча саме друга частина у свій час давала такі механіки, на які, вмикаючи її, не розраховуєш взагалі. Я не дуже полюбив африканський сеттинг і в якийсь момент вона набридла, але те, як вона виконана і що пропонувала в плані фізики та реальності, ну це дуже не той Far Cry, який зараз клепають юбіки. Він тоді формувався як франшиза, знаєте, ніби людина, яка ще не впевнена, що хоче робити і чим займатися, тому вимушена пробувати різні штуки. Тож і другий Far Cry викликає подібні асоціації. Ну а потім третя частина зі своїми пляжами, що викликало неабиякий флешбек до першої частини, та безумством Вааса. Ми після школи залипали на гру з другом, і це було максимально фаново. Ну розумієте, не треба нам був кооператив, ми і були кооператив. Третя частина стала більш успішною, тож так як я з цим відео, так і юбіки зі своїм Far Cry дропнули четверту частину і пішло-поїхало. Різниця між нами, що я наразі зупинюсь, а вони ні. На мою думку, серія дуже змінилася. Вона виділила фанові механіки, через що ми постійно отримуємо лутер-шутер у різних сеттингах, що не чіпляє.
Ще один яскравий момент – це Лего ігри, починаючи з Гаррі Поттера, закінчуючи піратами Карибського моря. Окрім різноманітного сеттингу, приваблював і split-screen gameplay. Тож в умовах обмеженого інтернету тицяти вдвох по одній клаві було досить непоганою альтернативою. Досить фанові ігри, не серйозні, але побігати за Гаррі у знайомих місцях чи за Джека Горобця в сеттингу піратів було класно. Продовжуючи тему піратів, Assassin's Creed чотири – це, певно, саме той асасин, який перестав бути асасином, але сподобався. До гри дуже багато питань, я ні разу до кінця її так і не пройшов, але ви, певно, погодитеся, що тему піратів, а головне краєвиди та атмосферу, вона передавала як ніколи. Тоді я не бачив відкритого світу в подібному сеттингу, і цим Ubisoft і брали мою увагу. До того ж, частина механік, той же корабель, тоді були новинками. Сподіваюся, я не помилюся в номерній частині, бо в дитинстві я грав в одну з частин шутера, і це, здається, була гра саме дві тисячі десятого року. Цього разу дія гри відбувається в Афганістані. Належало стати одним із членів суперкрутого загону, і відповідно цей загон бере участь у таких військових операціях, які інші просто не потягнуть, і от необхідно виконати ті операції за всяку ціну. Незважаючи на певну клішованість гри, мене вона приваблювала, та неозброєним оком помітна певна схожість на колду того часу. Medal of Honor, як тоді подейкували, була випущена Electronic Arts, щоб насолити Call of Duty, і це все ж не дуже вийшло. Але зате сама по собі Medal of Honor непогана гра, вона не зриває покровів і не влаштовує в жанрі мілітарі шутерів революцію, зате показує справжній Афганістан, та як елемент конкуренції була крутою. Про ці дві гри я теж розповім в одній категорії, адже це найкращі головоломки, в які я грав. Аманай та Дизайн мої фаворити. Дуже давно, зовсім малим, я грав в Саморост і, звичайно, що не пройшов його до кінця, але візуал та виконання гри не лишає байдужим. Пізніше я пройшов гру, там декілька частин взагалі, хто грав, розуміє, про що я, хто не грав, раджу у вільний час все ж спробувати, можливо, на перший погляд не супер привабливу гру, але все ж спробувати. Але якщо вам це дуже не дуже, то почніть з Машинаріуму, бо я не знаю жодного хейтера Машинаріуму. Сеттинг та стилістика, левели та виконання, історія – це вершина від компанії, на мою думку. Сім чешських розробників розробляли гру три роки, і в них вийшло. Це таки більш-менш традиційний point-and-click квест, а найрадикальнішою відмінністю від інших ігор жанру є те, що взаємодіяти можна тільки з тими об'єктами, які перебувають у зоні досяжності персонажа, а також те, що можна розтягувати або стискати тіло протагоніста, що вносить свої корективи в ту саму традиційність. Також гра не містить звичних діалогів, використовуючи замість них систему анімованих цих хмаринок думок. І я вам гарантую, це крута гра, вона мила, цікава і обов'язково запам'ятається.
Це окрема сага в моєму житті. Здається, гру розробляли сумісно русняві з литовцями, німцями і українцями, але це не точно. Тоді я просто кайфував від, мабуть, єдиної стратегії про Другу світову, яка будувалася не на фанових сутичках, а на реалізмі. Вона, будучи стратегією, давала можливість керувати кожним танком чи піхотинцем особисто, прямо через пряме керування, як в тих же танках, наприклад. Її місії були від стелс побудови до масштабних стримувань чи нападів. Вона була реальною. В ній доводилося цінити кожного. Я познайомився з братів по зброї. Потім, пам'ятаю, певно, найкрутішу лис пустелі чи якось так, чорні бушлати, від яких в мене горіла срака, і вже Штурм два, який давав більше різноманітності в техніці та картах, але вже не давав того сюжетного experience у. Зізнатися, я б і зараз з радістю зіграв щось по типу місій з перших частин, адже проект дійсно був унікальний, особливо на свій час. До речі, в свій час в гру можна було грати й по локальній мережі. На кінець згадаю ще дві гри, і то чи то я був надто малий, чи то складність у них була така висока, але вони були не для мене. Але Rome Total War – це одна з перших стратегій в своєму жанрі, з якими я познайомився. Певно, через це її і пам'ятаю. Схоже, як і з Land of the Dead, якщо брати до уваги ігри про зомбі. До речі, круто, що з минулого випуску багато людей її впізнали, і емоції приблизно такі ж. Так і тут, я гру пам'ятаю погано, але ці всі масштабні битви, особливо на той час, здавалися чимось нереальним. І буквально пара слів про Doom три. Саме третя частина познайомила мене з серією і склала враження якогось таки хорора, а не м'ясного шутера. Та після четвертої частини вже пізніше все стало на свої місця. Просто приємна згадка на кінець для тих, хто пам'ятає цю гру. І в кого вона викликає емоції. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалося і є можливість, то буду радий разовому донату або спонсорству. Також є Patreon та BuyMeACoffee. Дякую, що мотивуєте робити контент. Не забувайте про вподобайку, підписку, а також дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Діліться думками щодо випуску в коментарях. Бережіть себе і па-па!